Кажуть, що це колишня баня тепер є власністю голови Ямпільської районної ради Жереба Вілена Миколайовича в селі Русово. Не буду стверджувати, що це так чи не так, але як би мені хотілося, якби оця будівля не просто гинула зараз, а щоб її віддали добрі люди, наприклад, Жереб Вілен Миколайович, біженцям. 12 дітей, троє дорослих із Донеччини живуть в сільському клубі села Оксанівки, як на сковорідці. То не їхня власність, то не їхнє, а тут було би їхнє. Як було би добре, якби, наприклад, Жереб Вілен Миколайович проявив, якби це була його власність, і він проявив таку людяність. От тоді б люди сказали: оце голова районної ради, справжній голова, не таке собі фуркало. Але я не знаю. Не знаю, як казав Шевченко, чи діждемося ми колись свого районного Вашингтона з новим і праведним законом.